Всім привіт! Сьогодні хочу розказати, що таке душа. Душа в нашій культурі називається жива, в іншій культурі живатма, квантовій фізиці жива атомарна частичка. Вона в вогні не горить, в воді не тоне, вона вічна. І коли жінка вагітна вже на третьому місяці, наприклад, після 3 місяців душа невидимою ниткою на протязі 4 місяців переселяється в тіло. І в 7 місяців людина вже готова до життя в такому плані. Душі є у мінеральному царстві, рослинному, тваринному царстві, в людському царстві. І нас відлічає від тварин те, що в людини є совість. Людина, коли совісна, не буде ні красти, ні грабити, ні наркотою займатися, ні в Верховній Раді працювати, бо це тварний образ. Тому наші предки говорили, що це тварні сущності, вічно голодні. В такому плані. Наше тіло розраховано, душа приходить в тіло, наше тіло розраховано в цьому світі на 140 років. Но є другі світи, наприклад, вищі світи в Сварзі, де наш Бог Сварог сотворив наш всесвіт, то його одна сутка рахується по нашим рокам, це 25 940 років. І чим вищий рівень розвитку, тим більше тіло має життя, тим більше відповідальність в душі. Чим нижче, от в пекельних світах, у них життя коротше, менше любові, радості, більше страждань в такому плані. І душа приходить, душа пам'ятає всі свої минулі життя. Вона вселяється в тіло, і навіть дитина до 5 років, може, особливо жінки замічали, що дитина деякі речі говорить такі, що цікаві або про минуле говорить. І в 5 років, коли розум починає розвиватись, душа скорочує, так ті, нібито узілочок на мішочку зав'язується, і щоб потім дорослому взяти звідти інформацію, треба розвиватися і пользуватись тим минулим, цим всім знаннями. Все є енергія, все є знання, і душа вічна, і настільки вічна, що в нас таких цифр немає. Всім привіт.